Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – праця людей влітку, спостереження за діяльністю людей влітку. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні у нас урок звичайний, та вчить багато на чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про працю людей влітку. Як завжди, почнемо з нашої погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? двадцять друге. З яких чисел складається? Дві двійки. Так, чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура повітря? Прослухайте віршик. Золоті колосочки. У ясні погожі дні ми збираємо на стерні колосочки золотисті, колосочки променисті. Ми складаємо їх у сніп, з колосочків буде хліб. З колосочків знов пшениця на лана заколоситься. Тобто бачимо, люди садять пшеничку, потім збирають і з пшениці вже робимо хліб, який ми з вами купляємо та їмо. Як ви думаєте, яку працю виконують люди влітку? Так, відпочивають. Далі вони е, висаджують в город різні рослинки, доглядають за ними, е, садять е, саме тракторами так сільськогосподарські, це в великих масштабах засіють поля, потім збирають врожай. І далі з цього врожаю вже буде утворюватися, якщо це ж пшениця, мука, або взагалі буде крупи, які ми з вами теж будемо їсти. Будь ласка, відгадайте загадку. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Правильно. З гострим лезом не задира, нарубає дров сокира. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Отже ж, яку люди виконують роботу в полі? Так, по-перше, збирають врожаї, так, навпаки, прополюють врожаї, поливають, розорюють, сіють. На лузі що у нас тут? Оприскують, висаджують, прополюють. В саду збирають яблучки, грушки, прибирають листя. В парку Прибирають, косять траву, поливають квіти. Так, ось щоб наша квітка, наш помідорчик вирос. Що з чого почалося? Посадили ми, потім другий, третій, четвертий. Правильно. Щоб наша з вами рослинка виросла, з чого починається? Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. І вже зможемо з'їсти з вами горох. Отже, прослухайте прислів'я і подумайте, що ж воно означає? Бджола мала, а й та працює. Тобто від кожної людини залежить. Ми можемо бути маленьким, але е, зробити щось важливе. Робота не вовк, ліс не втече. Але потрібно пам'ятати про відпочинок. Що ви тут бачите? Людина доглядає за деревцем. Тут забирають зайві гілочки, обрізають. Так. Як називати людину, яка займається садівництвом? Садівник. Що, де що росте? Позначте, що росте на грядці. Кукурудза, капуста, помідорчик, огірочки, а телефони, цукерки на грядці не ростуть. Так, перша тінь чого? Молоточка, друга – сокири, третя – граблі. Перша у нас секатор, так, потім лійка і відерце. Розгадайте загадку. Діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі з пухирцями огірки. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже, як же він зоветься, друже? Картопля. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідорчик. Які ж люди виконують роботи? Перше виконують? Так. Друге? Так. Третє? Ні. Четверте? Так. П'яте? Так. І шосте теж так. Чудово. Яких комах потрібно остерігатися влітку? Комарів, бджіл та ос потрібно. І, будь ласка, сьогодні ми з вами робимо таку схемку, яка називається «Знаряддя праці», щоб наша з вами рослинка виросла. Що нам з цих предметів потрібно? Відерце, лопатка та он така маленька лопаточка, яка дозволяє нам прополювати, сапочка. Так, а молоток потрібен? Ні. Отже, ви пишете знаряддя праці в своєму альбомі, потім ви малюєте рослиночку і малюєте відерце з квадратиком, поставили галочку, лопатку і такий совочок, теж галочку. Біля молоточка малюєте, але галочку не ставите. Так, і ще нам з вами потрібно виконати одне завдання. Праця в лісі.
Так. Дивимося, догляд... що в нас роблять? Доглядають за садом. Далі читаємо, що роблять. Поливають квіти. Потім збирають агрус. Збирають черешні, які намальовано червоний. Збирають полуниці сині і заготовлюють сіно помаранчеве. Отже, що ж роблять влітку? Доглядають за садом, поливають квіти, збирають агрус та черешні з полуничками та заготовляють сіно. Дивимося, все вірно ми з вами зробили. Та оберіть погоду уроку, яке вам підходить малюночок. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення, гарного дня!